п'ять тисяч доларів за Polestar два. Давайте подивимось. Нарешті ми дочекались, що можна купувати не тільки тройки по п'ять тисяч доларів, а ще й такі е, круті Polestar. Ось пошкодження у нас іде чисто навісне, по передку зібрати і так само по задку. Е, даний автомобіль двадцять другого року, він заводиться, їде, повністю ціла безпека. Е, ну, взагалі крутий варіант. Е, виграли ми його, зараз вам покажу, е, за п'ять тисяч доларів. Ось дивіться, даний автомобіль стане клієнту в Україні орієнтовно в десять з половиною тисяч доларів вже тут зі всім повністю. Ну, я думаю, десь п'ять-п'ять з половиною піде на запчастини. По рихтовці тут практично нічого немає. Єдине, що відрихтувати, от капот. І далі просто зібрати автомобіль і все, що тут буде по ньому по роботі. Ну і покрасити, звичайно. Це дуже крутий конкурент Tesla три. Так само можна буде розглядати дані автомобілі. Нарешті вони стали вже доступні і за крутою ціною можна такі купити. Якщо вас цікавить такі автомобілі, звертайтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам виграти такий крутий варіант.